Аж запускаємось.
Що, а що, а не включили? Давай включай бігом.
Хе-хе-хе. Да, вже перші клієнти. Недільний ранок, Протас. Що сьогодні подивимось, які тут є зелені стежки, зелені трейли. Точніше, один зелений і синьо-зелений. До речі, по синьо-зеленому через тиждень буде змагання. Подивлюся, як я по ньому їжджу. Правда, в змаганнях я брати участь не буду. Можливо, просто теж проїду подивитися, покатати в наступну неділю. А так побачимо, що воно трейли. А зараз почнемо з зеленого трейлу. <laughs> Прикатку. Що, поїхали дивитися зелену. Пампіки. Оп. Тут перекатики такі. Плоскочі, звісно. Контри не дуже високі. Ух. Камінчики. Треба відгальмовуватися. Тут розганяє. Оп. Тут оп. Місточок. Тут ми в'їжджаємо на синю. Тут можна праворуч зробити. Такий невеличкий столик. І все, прикатуємо на початок. Тут є ще один зелений трейл, але його перейменували в синій. Напевно, не дарма, але він був колись зеленим. Що, все good чи що? Що?
Все good, ні, ми просто.
Ха-ха, це зелена! Тож зараз спробуємо. На ньому через тиждень будуть йти змагання. Типу, хто швидше з райдерів проїде. Кажуть, зареєструвалося вже більше, ніж було заплановано місць. Тож, не знаю, я може приїду в неділю подивитись, як проходять ці змагання. Вони будуть регулярно там по всім трейлам, по синій, червоній, може коли чорну добудують, то і по чорній. Так що подивимось, як тут з організацією. Синя хвиля, зелений трейл. Так, тут його трішки переробили, воно навіть знак повісили, не розганятись. О, да, тут швидко. Більш швидше став. О, double. О, вузенька частина.
Хоп, о, майже вдалося відгальмуватись. О, тут пошиплені такі. Цікаво, це буде обов'язковий елемент на змагань. Ох, трішки викидає. О, ні, ну це заповільно. Гальма не притерті. І приїхали. Ух. А організація: аптечка, водичка, насос. Все, що потрібно. Стара зелена точно отримала свою назву синя. Стала значно швидшою на початку. Час. Ой, втомився. Такий же час. Хвилина 08:59.